Привіт, малята! До нас завітала лялька Катруся. Вона живе в багатоповерховому будинку, в квартирі на другому поверсі. В квартирі житловій є кімнати, вітальня. В вітальні є диван, крісло. Це м'які меблі. Ще є спальня. В спальні є ліжко, стіл, іграшки. А це кухня. В ній знаходиться холодильник, плита, обідній стіл. А ось це ванна кімната. В ній є ванна, умивальник, душ. А зараз давайте пограємо в гру в моїй квартирі. В якій кімнаті знаходиться ліжко? В спальній кімнаті, де можна прийняти душ. Митися. Так, звичайно, у ванній кімнаті. А де готують їжу для гостей? На кухні. Яка кімната для відпочинку і прийому гостей? Це вітальня. Давайте разом назвемо техніку, яка допомагає у побуті. Пилосос, пральна машина, холодильник, телевізор. Я розповіла вам про свою квартиру. До побачення, малята!